Так, всіх вітаю. Чергова опять розпаковочка для Марії Богданівни. Ну, Марія Богдановна, пам'ятаємо вас, ви вже не першу нам посилку відправляєте. І завжди відео. Кажете, навчальний характер. Дивіться, Марія Богданівна, за оце дякую. Це студенти зараз набіжуть.
Сієста.
Так, коробочки тут що у нас? Тут пам'ять. Чим така цікава пам'ять. Як ви задовбали, блін. Так, такий процесор сто вісімдесят гривень штучка. До речі, такий коштує. Так, такі роз'єми. Ну тут є тонша ножка, є тов, товща ножка. Ну, оце це неприйомні роз'єми. Релюшка теж. Ну, условно вона порахується, але ну, от такі роз'єми, да. Ці можна зелені поштучно рахувати. Так, це в нас там давай на світ. Ну, це з релюшки, ну, скоріш всього, це срібло позолочене. З імпорта, ну, такі великі, їх жовтих не буває. Такі можна поштучно роз'єми рахувати. Я, до речі, от такі буду відкладати, підпишу, Марія Богданівна, може у вас ще будуть, зберуться, щоб окремо потім сплавити. І, ну, дати вам ту ціну, скільки там є. О, такий процесор, цей дорогий процесор, цей дорогий процесор. Це треба вже по прайсу, ці дорожче вийдуть. Ну, тут те ж саме. Видимо, позолота на контактах. Ну, якщо його кількість, ну, це з блока питання, условно, таке поштучно рахуватися не буде. Це чіп якийсь з цим радіо. Так, ладно, поїхали далі. Дивіться, що у нас тут ще є. О, ну це вже цікаво. Це вже тани чи не тани? Схожі. Тан, да. Папа, мама. Ну, такий комплект папа, мама по пам'яті десь, ну, в районі вісімсот п'ятдесят гривень стоїть. Папа, мама, такий комплект. А тут вони всі, да. Тут, ну, це порахується поштучно. Так, ну, такий роз'єм. Видимо, позолота. Це з, або з медицини, або з Ч П У станків. Ну, це теж можна окремо рахувати. Так, що в нас тут іще? В нас тут, да. Дивлюсь, тільки роз'єми. Давай подивимося, що у нас. О, бачите, ще печеньку пропустили. То скажете потім студенти, що шеф з'їв. Так, ну такі роз'єми позолота. Ну, це популяємо зараз, ну, думаю, не всі, оцей такий скудненький, а ті решта нормальні. Тоже можна. Так.
Угу. Так, ну це ми збираємо. Це збираємо. Ну, це імпортні е, транзистори. Такі десь в районі там п'ять-сім гривень штучка коштують. Так, тут у нас КМочек трошки. Ну, тут напутано, скоріш всього, це неприйомне. Ну, це з резисторів. Ну, КМки порахуємо. Так, РГКшки аналог, тільки дивлюсь імпортні. Ну, це теж условно можна порахувати поштучно. Ну, тут, тут нічого цінного. Це теж. Угу. Ну, тут красота, тут ви вже навчились сто сорокові половинки зрізані, це теж поштучно порахується. Так, ну це теж двісті три імпорт. Є половинки, ну теж такий матеріал. Так, Тесла. Аналог К п'ятдесят два, тут теж срібний корпус, ті на вагу йдуть, це нормальні конденсатори. Тут у нас, тут у нас, ага, ну тут у нас вже зелені отакі розібрані. Зважимо пару ножок на вагу, висчитаємо таке. Так. Ну, це не розібране. Ну, до речі, вроді імпорт, дивіться, вроді імпорт. Ну, зараз все розложимо, порахуємо, ну тут більш-менш нормальна сума виб'є. Ну, по цьому всьому. Вроді імпорт, імпорт, а ну, це у нас, а, так, ну тут срібло, магнітний магніт, тут перевіримо. У нас вчора, до речі, теж була одна посилочка з імпортом на вісім тисяч, і відео є там. Вроді теж подобні розйоми зелені були там. Друге по імпорту, ну більш-менш воно теж вишибає. Зараз розложимо і покажемо, скільки вийшло. Так, Марія Богданівна, поїхали. Фінал вашої посилки. Давайте з цікавого. Там папа, мама, комплект вісімсот п'ятдесят гривень штучка. Тут у вас одинадцять повних і один роз'єм мама п'ятсот двадцять гривень. Один коштує. Ну, до речі, оця кучка почти на десять тисяч. Оця кучка. Так, далі. Ну, пам'ять тисяча сто гривень кіло. Е, так, давайте срібло, не магніт, тридцять одна гривня грам. Е, процесори такий сто вісімдесят гривень, такий триста шістдесят гривень, такий двісті двадцять гривень. Ну, він з одним квадратом, ну трошки менше. Ну, КМочки сорок чотири гривні грам. Е, так, такі е, Тесла сім гривень грам пораховані. Далі, із розйомів. Ну, отакі я рахував по дві гривні ножку, такі роз'єми. Такі по гривні ножку рахував. Решту, ну, отакі роз'єми по три гривні рахував лапку.
Ну, дивіться, я їх все одно, наверное, окремо потім буду робити. Лігатуру рахував е, десять гривень грам. Ну, з імпортних розйомів. Так, що в нас ще було? Ну, ці Р Г К у вас одна була розкусана, ну, це як два транзистора, десять гривень штучка. Е, такі по п'ять гривень штучка імпорт. Такі по шість гривень штучка, тут половинки. Оце условно, ну, не, ну, як условно, воно, ну, взагалі неприйомне, це МНЦшка. Так, далі, дивіться, ваші реле з контактами, я їх не рахував. Я їх відложив, ну, потім акуратно, ну, по обкусю в тігельочку сплавлю, підписав ваш номер телефона, що то ваші контакти. Чесно, ну, те, те поки не рахував. Так, що в нас ще було? Та вроде все сказав. Дивіться, у вас вийшло на е, п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок п'ять, ну, п'ятнадцять дев'ятсот округлив, дивіться, ну, оцю штуку розібрав, популяв. Ну, це пост тридцять, але тут примісі є. От. Ну, без е, оцього, це залізо, це магнітом, ну, перевіряється. Ну, то есть, ну, це липне, це не липне. Е, З урахуванням е, того олова условного е, д- добавив, получилось п'ятнадцять дев'ятсот.
За шоколадки.
Це те, те, що я вам е, маю відправити сьогодні. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.